Добрий день, шановні гості і підписники мого каналу. Мої вітання вам із сонячної Харківщини. Сонячної, з такою комфортною температурою. У нас вчора вночі був гарненький дощик після такої шаленої спеки в 34 градуси. І температура зараз дійшла до такого комфортного значення в плюс 24 градуси. І подивіться, будь ласка, як квітнуть мої троянди. Не думала сьогодні нічого знімати, але ж, знаєте, день такий сонячний, погода комфортна. Вийшла помилуватися своїми трояндами і вирішила, що покажу їх і вам. Знімаю для того, щоб самі потім милуватися взимку цим видовищем. Ну і, можливо, вам буде цікаво. А що ж у мене зараз квітне? Хочу взагалі показати, що у мене квітне. Ну, ось подивіться, будь ласка, квітне такими трояндами і з таким лимонно-жовтим центром трояндочка Пілігрім. Пілігрім, який я саджала тут під назвою Шарлота. Ось отакий пілігрім, і зараз так він виглядає. Дивіться, ось такі в нього квіточки на розцвітанні, майже білі, центр жовтий, а далі, подивіться, жовтого стає більше. Недоліком цієї троянди є те, що вона дуже погано тримає квіточку. У мене вона тут росте на півтіні, а квітку тримає максимум 3 дні. Максимум 3 дні, і постійно під цією трояндою дуже багато пелюсток, які я постійно забираю звідси. А ось трояндочка Tranquility. Подивіться, будь ласка, яка це милота. Я її садила сюди на підтримку троянди Шарлотта, адже вона, дивіться, такого молочно-білого кольору і з таким лимонним центром. Бачите, ось отака. Дуже красива. І я думала, Шарлотта буде така ніжно-лимонна-жовта. Ну, в принципі, Шарлотта дуже нагадує Пілігрім. І оця ось Tranquility, вони будуть виглядати гармонійно. Шарлотта має менший габітус куща, Tranquility більший. І ось так і думала їх посадити отаким планом. Тепер же Пілігрім я буду видаляти, адже його ось пагони сягають вище мого зросту, вище, ніж 1,70 м. Тому прийдеться розпрощатися із пілігримом, адже він у мене посаджений у два екземпляри.
Ось так. Дивіться, ось перед вами Чарльз Дарвін. Ну, це мій улюбленець. Не, ну, в кожному відео, мабуть, я постійно ним милуюся, цією трояндою, є чим помилуватися. Квіти в нього просто чарівні. Як для англійок тривало тримає ці квіти, ну і виглядає він приголомшливо. Дивіться, яка троянда, яка троянда. Колір неймовірний, мінливий, але ж такий красивий. Дивіться, який центр. Теж в центрі таке лимонне, щось таке гірчичне, а до краю пелюсток такий колір рожевий, якийсь, як колір пряженого молока. Дивовижна троянда. Квітку тримає близько 5 днів, а може й більше, дивлячись на погоду. Але квіти прекрасні, чудові. Немає такого, знаєте, під кущами жаху із пелюсток, а просто прекрасна троянда. Далі хочу показати вам троянду, яка теж прийшла до мене пересортом. Я придбала цю троянду як Евелін, а мені прийшла троянда Сенсвізен. Дивіться, яка вона. Її молочно-рожеві пелюстки створюють такі помпони. <laughs> Квіточки великі, може бути поодинока або по декілька зібрані у суцвіття. Квіточки чарівні, троянда дуже гарна, потужна. Але, знову ж таки, буду її звідси прибирати, от саме з цього місця, бо росте у мене на першому плані. Знову ж таки, не розраховувала я на таку потужність, щоб тут у мене росла. Ну і кольорова гама трішечки відрізняється від тієї, на яку я розраховувала. Ще хочу вам показати троянду, яка у мене росте другий рік. Ай, зачепилася. Дуже мила троянда, англійка, Wollerton Old Hall. Ось така. Квітне тільки на верхівках пагонів. Ця трояндочка такими біло-персиковими квітами, помпончиками. Дуже подобається. Садила її як фон для... Тут у мене така жовта гама у трояндах. І от садила її таким фончиком, щоб <laughs> вона створювала тло для жовтих троянд. Ось отак.
Така англійка теж, вона тримає квітку десь 3 дні. Можливо, тому що молода. У мене вона росте другий рік, ця трояндочка. Центр мого квітника створюють троянди. Ось вона, Ангела. У мене чомусь вона не росте потужною, не знаю, росте в мене третій рік. Ось така дівчинка, але завжди я дуже радію її квітам. Ну, хіба ж це не чарівність? Зараз вона така яскрава восени, прекрасні створює квіточки, прекрасні суцвіття, ще поквітне. Бачите, ось які суцвіття пірамідальні. Улита квітами, чудова троянда. Олександра оф Кент підіграє їй у кольоровій гамі. Мені подобається, знаєте, це поєднання дрібненьких і крупних квіточок. Аби ще густіше квітли, було б дуже гарно. Але в мене тут трояндочки дуже молоді, щоб, знаєте, вимагати з них, щоб вони гарно квітли. Вільям Шекспір 2000. Прекрасна англійка. Чудова, теж як для англійки гарно тримає квітку у мене в квітнику і навіть на спеці. Квітку тримає до 5 днів. Має чудовий прекрасний аромат таких французьких важких парфумів. Прекрасна троянда. І ось дивіться, досі квітує моя перша річечка Кейт. Ой, як вона мені подобається. Дивіться, які в неї прекрасні пелюстки. І вони, знаєте, такі, як оксамитові. Вони мають такий пурпуровий колір. І така у них вже, знаєте, шовковистість є у пелюсток, наче із тоненького шовку вони вирізані. Прекрасна троянда, я вже бачу, що вона гарно тримає квітку, адже оця перша річечка ось тримає квіточку четвертий день. Це прекрасний результат. І ось отак вони виглядають разом, якщо подивитися в перспективу. Отак, із висоти зросту моєї собаки. <laughs> Аж цікаво, що він бачить. Вон він пішов. <laughs> Виглядають троянди просто класно. І Бенджамін Бріттен прекрасний, це тло для моєї оцієї центральної композиції. Квіточки окремі тримаються недовго, швидко заплавляються. Але вона потихесенько собі квітне, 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 на ній постійно є оці квіточки. Мені подобаються оці пагони в неї такого вишневого кольору. Прекрасно виглядає.
Прекрасно виглядає. Також я люблю свою оцю центральну рожево-біло-зелену композицію, яку утворює така милота. Дивіться, ось вона, троянда пашміна, перша річка. Дивіться, яка вона гарна. Так вона мені подобається, оцей рожевий її центр, оці молочно-білі пелюстки, які зі зворотнього боку майже зеленкуваті, бачите, дуже гарна. А поруч з нею росте Мімі Еден, але щось на друге цвітіння ніяк вона в мене не може вийти. Якось так. В центрі он помпонела, це тло для всіх оцих моїх троянд рожево-білої композиції. Такі от у неї, бачите, точно помпонела з помпончиками. Квіточки чарівні. Поруч з нею Леонардо да Вінчі, які ці дві троянди, бачите, вони в одній кольоровій гамі. Теж вважається, що вони сестрички. Ці троянди дійсно дуже схожі. От ви знаєте, тільки форма квіточки відрізняється, колір дуже схожий, листочки дуже схожі. Ось так. І ось моя першорічка Ешлі. Цього року вона у мене ніяк поки що себе не проявила. У нас було дуже несприятливі умови для її цвітіння. Дуже важкий рік, теж була і спека сильна, коли вона збиралася квітнути. І якось швидко теж квіти в неї облітали. Ну, подивимось, можливо, зараз така комфортна температура, вона заквітне. Ось отак. Оце моя рожева композиція. Далі за нею там капелка із троянд Олександра оф Кент. Он тло утворює моя зелененька гортензія і ніяк не наросте у мене отам на оцю опору П'єр де Ронсар. Окремі квіти на ньому збираються квітнути. Дуже мені подобається ось оця трояндочка. Це троянда, троянда, боже, вилетіла з голови. А, Констанс, Констанс, моя чарівна троянда. Зрізка Девіда Остіна. Просто чудова. Дивіться, які відтінки кольорів. Прекрасна троянда. Вона у мене другий рік росте в квітнику. Мені дуже і дуже подобається оця кольорова гама, яка в неї змінюється, починаючи із пуп'янків до повного відкриття. Пуп'янки у неї вишневі, а квіточки, бачите, які мінливі. Центри в неї такі і карамельні, і бежеві, і персикові, а до кінця пелюстки такі ось рожеві. Прекрасна чарівна троянда Констанс.
Прекрасними квітами квітне троянда Стептер Айл. Це англійка. Вчора я вийшла після доща вранці, вона виглядала приголомшливо. Я з нею відзняла шортс, виклала. Це просто щось неймовірне. Дивіться, як вона виглядає. У неї вона відкриває серединку, з'являється отаке жовтеньке вічко із тичинок. Дуже красива, дуже ніжна троянда, прекрасна, чудова трояндочка. І у мене ось отут дуже гарно розцвітає на друге цвітіння трояндочка Везаліс. Це щось неймовірне. Везаліус. Ось отак правильно. Везаліус. Вона і в першому цвітінні була чарівною, і зараз вона дуже гарна, ця троянда. Ось отакими суцвіттями вона квітне, теж утворює квіточки-помпончики. Ось отакі. Пагони у неї потужні, заввишки десь зараз метр 10, окремі метр 20. Красива троянда, дуже гарна, мені подобається. Єдине, що не подобається, велика перерва між першим і другим цвітінням, тобто чітко виражені хвилі першого і другого цвітіння. Ось отак, це моя Везаліус. І плумчик розцвітає, бачите, ось отак. У мене тут така композиція, знову ж таки, з біло-рожевих троянд, але тут такий рожевий холодний в диханні, у відтінках цих троянд рожевий холодний. А ось моя першорічка Мері Роуз. Ця троянда підкорила моє серце відразу з першого свого цвітіння. Дуже мила. Мені подобається її колір. Він такий яскраво рожевий, який зовсім не дає ніякої персиковості або жовтуватості. Це такий холодний рожевий, більш до бускового колір. Дивіться, пелюстки, які в неї гарні, чарівні. І тут вона в мене росте у компанії з такими ж холодно-рожевими трояндами, англійками Spirit of Freedom. Дуже мені теж подобається ця трояндочка, не дивлячись на всі її вибрики. Але дуже гарна квітка, дуже красива в неї.
Я від неї в захваті, від цієї троянди. І вона тут росте в мене в компанії із трояндою Royal Jubilee. Ця троянда насправді, як для англійки, гарно тримає квіточку. Це вона зараз уже відквітає. Але разом вони, мені здається, утворять таку гарну групку. І поруч із ними росте троянда Mill of the Floss, англійка. Першорічка, подивіться, який потужний кущ. Це щось неймовірне. Дуже потужна Mill on All the Floss. Ось отак. Отак разом. Прекрасними квітами квітне чайно-гібридна троянда Айсфогель. Теж нещодавно викладала її в шортс. Прекрасно виглядає. Чудовий колір. Колір неймовірно гарний. Дивіться, який він у пуп'янку на розкриванні квіточки. На розкриванні він такий бусково-рожевий. А коли квітка відкривається, в центр такий виявляється якийсь кавовий або персиковий. Навіть не знаю, як схарактеризувати цей колір. Але він дуже гарний. Єдиним недоліком, як на мене, в цієї троянди є те, що вона тримає квітку до 3 днів. Але, можливо, вона молода, можливо, вона зміцніє і буде краще тримати свої чарівні квіти. Айсфогель в перекладі означає пташка з назвою рибалочка. Знаєте, у нас такі над річкою літають, і вони виглядають як райські пташки, відливаючи синім кольором, жовтим, помаранчевим. Такі гарні літні райські пташки. І дійсно, колір у неї, як у райської пташки. Дуже гарна айсфогель. І другим цвітінням, нарешті я дочекалася, розцвіла моя троянда Корал Желе. Минулого року, коли вона була першорічкою, вона квітла майже без перерви. І вона була облита постійно квітами. Цьогоріч, це її друге цвітіння, теж я побачила чітко виражені хвилі. Перша хвиля, вона була просто облита, просто на ній не було видно листя, настільки воно було рясне, це перше цвітіння. Потім я її обрізала, можливо, занизько її обрізала, вона довго відрощувала свої пагони, і ось вона почала квітнути. Квіти в неї виглядають дуже красиво, ну дуже, мені вона Надзвичайно подобається ця троянда, я її люблю. Гарна. Тут гарний і колір, і форма квітки, і те, як вона тримає цю квіточку, а тримає вона її більше 10 днів. Ну, це просто неймовірні якості. Але поки вона не квітла, в мене квітла троянда Лоран Каброль. Ця троянда не так рясно квітне. Квіти в неї наче чергуються на пагонах. Одна квіточка відквітає, інша зацвітає. Ця троянда в мене росте перший рік і квітне. І ви знаєте, отак ось вони разом із Корал Желе створюють тут таку коралову компанію моїм трояндам. І в мене тут посаджена вже всім вам відома, якою я набридла, мабуть, всім, троянда Jet Set. Троянда Jet Set, уявіть собі, зараз готується на третє цвітіння. Подивіться, настільки виріс її кущик. І ось я тут планувала, щоб вони в мене квітли всі разом. Квітла Jet Set, тут на передньому плані, за нею квітла Вінтерлодж. Це шраб такий, бачите, зеленкувато-білими квітами. І квітла оця Корал Желе. І я так планувала собі, що це буде дуже і дуже гарно виглядати. Разом вони ще в мене не цвіли, але я сподіваюся, що на наступний рік я все ж таки побачу, як реалізується моя задумка. Ось так. Ну і ще покажу наостанок. Отак зацвітає моя троянда Цезар. Мені написали, коли вона квітла вперше, що це не Цезар. Не знаю, не буду стверджувати, адже купувала її у ненадійного продавця. Подивіться, будь ласка, можливо, дійсно, це не Цезар. Або Цезар. <laughs> Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ось отак виглядає вона на розпусканні, ця квіточка. Ну і покажу зблизька. Дивіться, ось у мене П'єр де Ронсар на друге цвітіння окремими квіточками виходить. І ось так зараз виглядає зелененька гортензія. Бачите, вона дещо почала свої квіточки забарвлювати в такий червоненький колір. Але ось отак виглядає вона в своїй масі. Мені здається, що гарно виглядає ця гортензія. Дивіться, яка величезні суцвіття, всі дивляться вгору. Ні дощ, ні вітер скажений, який у нас був під час доща, нічого їй не зробив, не зіпсував її прекрасні суцвіття. Ось отака гортензія зелененька. Ну, а на сьогодні у мене все.
Я дякую всім за увагу. І, як завжди, слава Україні! Героям нашим слава! До побачення!